Мене продавали і намагалися купити, на мене тиснули. Багато журналістів можуть це зазначити у своїй біографії. Якою ж буде біографія майбутніх акул пера, залежить від них. Студенти Державного університету імені Івана Франка тримають в руках не конспекти, а дипломи спеціалістів. Фахівці видавничої справи та редагування рвуться в бій, але до кінця не усвідомлюють, що на них чекає у майбутньому.
Зараз, на жаль, нічого я не можу знайти, але думаю, що багато є редакцій, які можуть взяти молодих спеціалістів собі на роботу, але зараз поки не видно цих перспектив, я думаю, в подальшому вони обов'язково знайдуться.
Викладачі запевняють, знання, отримані в процесі навчання, забезпечать випускникам пристойне працевлаштування.
Через 10 років вони будуть конкурентами і Кулікову, вони будуть конкурентами і нашим провідним журналістам, і теле, і радіо, і друкованих ЗМІ. Випускники п'ятого курсу, всі 10 державних місць, які вони займали, всі працевлаштовані.
Це перший випуск фахівців видавничої справи та редагування. Червоні дипломи випускники отримали особисто від заступника міського голови Олександра Бочковського. Вітали дипломованих спеціалістів ректор та представники від університету, зичили плідного майбутнього. Чи таким безхмарним буде майбутнє для нинішніх випускників, покаже час. А зараз вони заклопотані святкуванням.